Того року українська весна була буйна і квітуча, пора надій і сподівань, час юності та любові. Була тепла квітнева ніч, одна з найкращих ночей року, коли листя зеленим туманом раптом проступає на деревах. Спало місто, спала Україна, не відаючи про велику біду, яка прийшла на її землю. Перша година двадцять дві хвилини тридцять секунд. Прибор на Чорнобильській АЕС видав інформацію, що потрібна термінова зупинка реактора. Перша година двадцять три хвилини сорок секунд. Натиснута кнопка аварійної зупинки реактора і через декілька секунд вибух. Пожежники разом з персоналом станції першими прийшли на невидиму смерть. Вони зупинили вогонь, тим самим відвели ще більшу катастрофу, яка б могла статися, коли б вогонь перекинувся на інші реактори. В цю квітневу ніч в хаосі пожежі ніхто не думав про геройство. Ніколи було. Всі працювали, рятували атомну станцію, рятували Прип'ять, Чорнобиль, Чернігів, Київ, рятували усіх нас. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Чорний день в історії України. День, коли Чорнобиль став відомий усьому людству. День, що став тією гранню, яка розділила наше життя на до і після.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив.
І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав в пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Господь від лиха нас не захистив.